Скажіть, будь ласка, що сьогодні тут буде відбуватися в Здовбиці? Хто це організував і з якою метою?
Ну, буде проводитися турнір пам'яті Івана Костя, який трагічно помер. Це він став уже традиційним у нас, щорічним. Приїжджають з Мізоча, з Спасова люди. Організовується силами Здовбиці, власними силами організовуємо. Щорічно він вже входить в традицію, і Іван Коць залишив після себе яркий футбольний слід. У нього був, як кажуть, непересічний талант. Він на всіх рівнях міг виступати, як кажуть. І тут був один з лідерів команди. З ним не раз вигравали, Здовбиця держались, вигравали турнір. Тоді команда дійсно була на високому рівні. Було приємно з цією людиною спілкуватися поза футболом. Такий приємне спілкування і в сім'ї, порядний сім'янин. І ми, як кажуть, цю традицію надіємося, що молодь подивиться і буде підтримувати, щоб дійсно пам'ятали людину, яка заслужила цього.
Дякую.